Друзі, бажаю всім гарного вечора. Так, дорогі мої, зараз вам покажу, що я приготовив козакам на вечерю. Дивіться разом зі мною. Ви вже вдома, після роботи прийшли? Бо я зараз буду показувати, щоб ви там на роботі ще слюні у вас не текли. Дивимося зі мною. Так, дорогі мої, спитався в козаків, яку вам кашу зварити. Одногласно було булгур. Що зробив булгур з тушоночкою домашньою, морковка, цибулька, ну, як завжди. Зробив потім котлетоси. Ну, звісно, я з ними намучився, блін, це м'ясо нам дають таке. Ну, коротше, там багато дуже жиру, пообрізав, ну, коротше, хліба додав, але хліба теж багато ж не дасиш, то таке. Їсти можна, ну, намучився з ними, щоб пожарити, розлазиться. В паніровочку зробив і бомба. Зробив такий салатик. Е, він мені, коротше, похожий до салат Дністер, але тут е, капуста, кукурузка, колбаса, моркву, як на корейську натер, трошки зелені в мене замороженої було, мазик і все, готово. Грінки, шинка, колбаска, сирок, огірки, сало, аджіка, домашнє, дякую волонтерам. Бутербродики з салом з чесничком, бутербродики з огірком з колбаскою, не думайте, це свіжі. Ти вже з'їли. Дружок на хлібі, як один мужчина там в Фейсбуку виписує. А де твій дружок? Що ти не показуєш? Ось о, мужчинка, це для вас. Вас, мабуть, не всі вальти в колоді, як одна жінка мені писала. <laughs> А, ще піца є. Завтра, може, щось зроблю з випічки. Ось така в нас вечеря. Вам гарного вечора, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Україна обов'язково переможе. Слава Україні і героям слава! Всім тихої і мирної ночі.